Так, так, народ, пощастило з Т Ц К. <laughs> Не думав, що коли-небудь щось таке скажу, чи зморожу. <laughs> Дехто скаже, бред повний. Ну, що ж, значить, е- навідувався я до Т Ц К нашого місцевого останній тиждень майже кожен день, щоб поновити е- відстрочку. Е- і щось мені ніяк не везло. Значить, ну що не везло? Наприклад, вчора, вчора взагалі е, людей, е, я був десь в шістнадцятій годині дня, по відстрочках жодної людини не прийняли. Сьогодні теж я там е, пішов в податкову уточнити, скільки треба заплатити податку, і теж така сама історія. Ви знаєте, я люблю поговорити, люблю послухати, став, трошки розвеселив компанію, треба сховатися в тінячок. От. Сюди, туди, траля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, а це було вже десь, теж десь шістнадцята година, може трошки більше навіть. І тут виходить, а, питаю хлопців, кажу, ну що там, сьогодні хто там, як там? Каже, сьогодні зайшло тільки по відстрочках тільки чотири чоловіки. На, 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 на п'ятнадцяту годину чотири чоловіки по відстрочках зайшли. А це було, кажу, десь біля, біля шістнадцятої. Значить, виходить черговий і каже, хлопці, таке діло, багато людей поновити відстрочки. Ну, там зголосилося, там, не знаю, чоловік п'ятнадцять. Каже тако, давайте зараз, зараз, зараз вас пропустять швидко. Я думаю, невже й мені повезло, я там постояв півгодинки з хлопцями потеревенив язиком, знаєте. Достаю своєї чарівної сумочки пакетик документів. І чики-пуки, і все. Через деякий час нам вийшли, сказали, що все нормально, хлопці, йдіть по домах. Красота, красота, народ, ні. Вот. От такі бувають теж чудеса. А взагалі я ж кажу, що хто приперся ще в п'ятій ранку, стояли, е- чекали непонятно чого, і багато вже хто просто пішов додому, бо шістнадцята година раніше Т Ц К, наше Т Ц К приймало документи тільки до шістнадцятої години, а то сталося таке чудо. Там хлопці перехрестилися, <laughs> зразу порідшала, як то кажуть, толпа під ворітьми. Багато хто мені пише, а чого туди ходиш, а там сяке, а таке, а воно не існує, Т Ц К, воно ще як існує.
А що? Е- чекати, поки зловлять на дорозі і за вуха за ноги закинуть туди, тоді вже там мова буде простенька. От. Поки є така можливість, ходжу. І ходять інші. А хто має законні підстави, не йде туди, то я вважаю, що то повний баранисько. І дуже-дуже ризикує. Ну, але в кожного є свої думки, свої погляди на життя, і кожен поводиться, має свою лису або патлату голову з вухами або без вух, і щось там думає та й головою. Отака ситуація. Ще що хочу сказати, що відомо, що вже десь біля року багатодітники не ходили в Т Ц К поновляти свої відстрочки, а просто поновлялися в Резерв Плюс. А сьогодні десь половина з тих, що разом зі мною стояли під ворітьми, були саме багатодітники і кажуть, що Резерв Плюс не підтягує їхньої інформацію, їхніх довідок. І пише взагалі щось таке дивне, що відстрочка надана, але дата закінчення відстрочки пише та, та дата, сьоме нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого. Розумієте? От. І от з такої причини багато, багато прийшло саме з папками документам, з папками документів до Т Ц К поновлятися. От така ситуація, можливо, кому така інформація пригодиться, а може не пригодиться, може хтось поплюється теж. Бувайте здоровенькі. Я тут зайшов спеціально для вас записати відейку в нашому парку. Е, от. Достопримічательність нашого... Ай, погано видно. Бачите, там така железяка, чортове колесо. От. На жаль, той наш парк дуже запущений, хоча він знаходиться буквально під вікнами нашої міської ради. Але, ну, то таке, то вже інша тематика, то вже іншим разом, в іншому відео розкажу. Бувайте здорові!